Скажіть, ну, виходить так, що українцям загалом варто переоцінити і зрозуміти, що, ну, наприклад, вся та релігія і та наша релігійна традиція, до якої ми звикли, не є такою уж вже і визначальною. Тобто нам треба змінити своє ставлення до релігії в цілому і, може, переобрати собі якусь іншу віру. Виходить так?
Ну, я ж вам сказав, що тут створюється простір от такого, от, оскільки буде криза православ'я в нашій державі, в тому числі через діяльність Російської православної церкви, так, це створить вакуум, тому що люди, які ходили до церкви, вони будуть теж шукати собі інший там прихисток, оскільки вони є віруючими, вони будуть шукати інших людей. Я тому і говорю, що тут в Україні може статися так, що православна церква взагалі може втратити позиції у багатьох, багатьох питаннях, там, да, як я вам сказав, тому що от самі на користь протестантських саме церков, тому що вони найбільш гнучкі, у них є що пред'явити, умовно кажучи, от є протестантські країни, які є розвинутими, як я вам сказав, жодної бідної протестантської країни в світі ви не знайдете. От просто жодної. Я от сам, знаєте, коли почав цікавитись цим питанням, я от не знайшов бідної протестантської країни, як це не дивно. Чому? Тому що це зовсім інший підхід до церкви, до віри, так, і сама протестантська етика, те, що називається, вона народила от сучасний капіталізм. Є, знаєте, така гарна книга Макса Вебера, він наприкінці 19 століття це писав, «Протестантська етика та дух капіталізму». Він якраз показував, що сучасний капіталізм, який ми бачимо, він якраз побудований якраз на протестантських принципах, так? Особливо це стосується от Америки, це стосується тих самих, от, знаєте, тут є таке поняття, як перша буржуазна революція, яка відбувалась в Європі. Так перша буржуазна революція де відбувалася? В Нідерландах, які фактично теж взяли протестантство. І вони були першою, вони ж, от всі ми чули про Британську імперію, там, яка була теж побудована на капіталістичних принципах. Так першими ж були Нідерланди, тому що вони побудували це. Вони там, знаєте, там є ще такі принципи, що потрібно бути чесним, щирим один з одним. А коли ти чесний і щирий один з одним, це створює як це не дивно, фондовий ринок. Тому що ти можеш давати гроші один одному, вони будуть повертатися, а це розширює можливості інвестування. Вони ж народили фактично фондовий ринок.
Ну так, і в свою чергу воно виключає просто можливість допущення корупції, власне, тому що ти ж не можеш бути чесним і щирим з людиною, якій ти дав гроші, яка потім твої гроші там кудись перенаправила в інше русло і тебе не попередила про це або привласнила їх собі.
От, ви правильно говорите, тому що а корупція у нас теж, знаєте, до схильності до розкошів. А що таке розкіш? А навіщо ти купуєш, вибачте, 20 там будинки собі будуєш там? Навіщо ти? Що ти собі?
Ну як це, щоб дітям було, щоб здать можна було і так далі.
Ти нормальний будинок не можеш побудувати?
Ну це ж українська традиція.
Да, а це називається панти. Це називається панти, які от в протестантських церквах вони не вітаються. Більш того, у більшості протестантських церквах немає такого поняття кумівства. От в католицтві є, в православ'ї є, а от у протестантів такого у більшості церквах немає такого поняття. Деякі ці церкви, наприклад, ну я знаю, от баптисти, наприклад, вони не хрестять, поки людина не досягне свідомого віку. Тобто не в дитинстві, коли тебе приносять до церкви, а от ти повинен бути усвідомлений, коли ти приходиш сам до цього. Тобто тебе ніхто не змушує в даному випадку, не ставлять тебе перед вибором. І тому ми повинні розуміти, що багато може що змінитися в Україні, багато що може змінитися в релігійному житті, тому що війна багато чого до чого призвела. Навіть, здавалось би, в такій патріотичну, от Українська греко-католицька церква, яка в основному у нас розповсюджена на заході України. Настрої заходу України ми всі знаємо. Так, завжди таким п'ємонтом у нас був в Україні, але вони через позицію Папа Римського, який намагається прирівняти українців і до росіян, ну, в одному ключі, що начебто і українці, і росіяни страждають від війни.
Ну так, вони постійно нас ставлять разом там то на хресну ходу, то на Великдень, то на якісь свята ще, і це прям сильно обговорюється в суспільстві.
Ну, така собі позиція. Да, а це призводить. І, звичайно, що, наприклад, Українська греко-католицька церква, це треба йти і пояснювати, як це так, як це відбувається, як це можливо. І це може створити, як я вам сказав, кризу взагалі православ'я в нашій державі, де люди можуть знайти, от, наприклад, прихисток у протестантів, які більш активні, вони більш сучасні, так, вони можуть по-іншому. І у них, знову-таки, у них є історія успіху. От вони можуть показати, що наша Країни, які побудовані на принципах протестантизму, вони є успішними. А інші країни, ну, вибачте, будь ласка, ну, є різні, є, ну, от по католицьких країнах є там Польща, Франція, наприклад, переважно там католицькі країни, вони є історіями успіху, але є і інші країни, які не демонструють таких історій успіху.